В Ірпіні на вулиці Ярославській відкрили шахово-шашковий клуб. Цієї події тут чекали з 80-х років. Тоді новостворений гурток шахістів тиснувся в підвальному приміщенні на вулиці Миру. Сьогодні за підтримки Ірпінської міської ради та депутата Олександра Пащинського вони мають своє власне приміщення.
Є тепер можливість для всіх діток, для дорослих, для всіх бажаючих займатися і розвиватися в цьому виді. Да, далі. Це дуже приємно, що воно у нас з'явилося, і кожен може сюди прийти і погратися і розвиватись далі.
За час існування клубу під керівництвом Анатолія Нечитайла ірпінські шахісти проводили в рідному місті змагання місцевого та обласного рівнів. Ставали призерами обласної командної першості та кандидатами в майстри спорту. Партії наших шахістів друкувалися в газетах, журналах та спеціалізованих книжках. Шахмати – це не просто інтелектуальна гра, а витончений вид спорту для справжніх чоловіків. Вже їздив на турнір?
Да.
Переміг?
Дев'яте місце з 80 чоловік було. І четверте місце серед 16.
Щось заробив?
В Білій Церкві без денег було, а у Києві на Оболоні, там де дев'яте місце, 200 гривень.
На що потратив гроші?
Ще не тратив. На планшет збираю.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що шахмати і шахи – це жіночий вид спорту і чому?
Звичайно, це жіночий вид спорту. У нас гендерне рівноправство, тому всі можуть грати в будь-який вид спорту.
Заняття в шахово-шашковому клубі безкоштовні. На сьогодні тут займається більше 150 дітей.
Первая задача сейчас провести чемпионат города, клуба в плане подготовки детей на соревнования, которые осенью будут областные соревнования, которые будут отборочными к чемпионату Украины. Может, кто-то и выстрелит, как говорится.
Найближчим часом в рамках соціального проєкту «Ірпінь – місто наших мрій» відбудуться нові події.
Я переконаний, і багато хто по минулому року звик уже, що ми за період з весни по осінь відкрили немало інфраструктурних об'єктів у минулому році, і я можу одне пообіцяти, що в цьому році буде їх не менше, а можливо навіть і більше. Зокрема, в кінці травня ми запрошуємо вас всіх на відкриття стадіону нашого міського. І в кінці травня запрошуємо вас на відкриття першого в Україні парку дерев'яних скульптур, це парк Покровський. Я переконаний, що такий інфраструктурний об'єкт місто Ірпінь пред'явить Україні, і багато жителів з різних куточків нашої держави прийдуть, щоб його побачити і щоб його оцінити.